Тиші і в часі сієсти до підвечірка робити добре сестрички Віки не можна, бо вона буде відпочивати. Після підвечірка починайте. Так.
А якщо зробити їй добро і зачіпати її, поки вона відпочиває?
Якщо це не потривожить її відпочинок дві години, ти можеш їй зробити добро. Зате за найоригінальніше, найтепліше, найяскравіше, найнезабутніше привітання,
На думку сестрички Віки.
звісно, не на вашу і навіть не на нашу, ви отримуєте бонусні бали в ваші казаночки ройового точкування, класового точкування. Це якщо ви зробите щось всі разом, і або додаткове точкування на своє індивідуальне точкування, якщо ви зробите щось особисто від себе.
Давай, Одапка, останнє питання.
А якщо ми її вже привітали усім роєм?
То не зарах. Думайте щось інше. Дивіться, варіанти привітань ми зараз обговорювати не будемо.
Так.
Як ви захочете.
Головне підписатися, щоб можна було ідентифікувати кого звичайно.
Так. Будь-які варіанти, які не заборонені законом України, не несуть загрозу життю і здоров'ю сестрички Віки і не тривожать її в часі денної тиші. Так, це зрозуміло? Далі, що у нас по програмі? Е, зараз після молитви і після розходу ви всі піднімаєтеся в свої кімнати. До третьої години ви маєте денну тишу. Я нагадую, що в часі денної тиші ви знаходитесь в своїх кімнатах і дотримуєтеся тиші. Це зрозуміло? Ви можете читати книги, ви можете писати листи своїм друзям і подругам в таборову пошту, ви можете спілкуватися, але ви не маєте заважати тим, хто відпочиває. У нас має бути тиха година. Зрозуміли? Далі, після тихої години, після е, денної тиші, о п'ятнадцятій нуль нуль у нас починається сієста. Тут уже ви можете навіть вийти зі своїх кімнат, навіть вийти на вулицю. Під час сієсти сьогодні ви маєте підготувати імпреску представлення назв ваших класів. Ви можете просити про допомогу виховників, але вони вам не будуть допомагати, вони можуть вас тільки, тільки вас морально підтримати. І якщо у вас якась ситуація не може бути вирішена, вони можуть вам допомогти домовитися. Можливо, щось порадити, але за вас придумувати і за вас робити виховники не будуть, тому що ви вже дорослі.